Ти колись відчував холодний дриж по спині в місячну ніч? Сьогодні ми зануримося в самісіньке серце мексиканського фольклору з моторошною легендою про Ла Нагуалу. У тихих куточках Мексики пошепки розповідають про Ла Нагуалу, жахливу чаклунку перевертня. Вона не просто відьма. Це давній дух, який часто приймає форми тварин – чорної кішки, вовка, що крадеться, або навіть гігантського сова, і блукає ніччю. Її наміри часто зловісні. Одні кажуть, що вона краде душі дітей, інші, що приносить нещастя. У легендах її описують як ту, що з'являється перед загубленими або вразливими, заманюючи їх у тінь, перш ніж показати своє справжнє чудовиське обличчя. Історія Ла Нагуали має глибокі корені. Це захопливе поєднання корінних месоамериканських вірувань і впливів іспанської колоніальної доби. Концепція людини, яка перетворюється на тварину, відома як Nagual, у багатьох корінних культурах вже була сильною. Коли прийшли іспанці, їхні історії про відьом і диявола змішалися з цими віруваннями, створивши жахливий образ Ла Нагуали. Вона символізує наш давній страх перед невідомим і темрявою, що причаїлася не лише ззовні, але й всередині нас. Її перетворення нагадують, що речі не завжди є такими, якими здаються, попередження про приховані небезпеки. Подібно до європейських казок про перевертнів, Ла Нагуала втілює первісний страх перед чимось людським, але водночас монструозним. Її історія нагадує нам, що кожна культура має своїх чудовиськ і таємниці. А чи знаєш ти духа у своїй культурі, що може приймати форму тварини? Поділися своєю історією в коментарях. Не забудь поставити вподобайку і підписатися, щоб дізнатися більше про фольклор світу.